Ну, все дружно позвоним.
Кому, кому?
Сурину. Мы возьмем сейчас и наберем все депутаты, которые тут есть сейчас. Правда, не пройдет такой звонок, к сожалению.
Нет, конференцию надо сделать.
Давай.
Набирай, ты проходит звонок, сбрасывай, потом я.
Давай.
По очереди.
По очереди, да, давай. О, пошел звонок.
Сбрасывай.
Все, сброс. Давай теперь. Андрюха, ты следующий.
Давай,
Ложи, ложи. Андрюха, давай.
да.
Ну, сбрасывай, чтобы он было там короче, чтобы у него пропущенное отложилось.
Да, или нет?
За, а, он кому-то перезванивает, сейчас кому-то перезвонит, подожди. Ага.
Всем доброго дня.
Раз.
Свято вас.
А какой смысл?
Движение мэра.
Ну, там третье сентября,
Всех нас.
Починаємо, починаємо, шановні присутні, шановні депутати. А, З восьми депутатів, обраних до складу комісії, на комісію прибули шість осіб, так? Шість осіб. А, а саме Венгрин, Межевіл, Кабельницький, Довгин, Левченко, Лютін. А також на комісії присутні особи посадові, участь яких необхідна для розгляду питань порядку денного. А, дякую за присутність. Перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих Російської Федерації проводимо. Дуже дякую. Сідайте. Шановні депутати та присутні, прошу виступати та задавати питання державному органу. Відповідно до положення про постійну комісію, протокол засідання постійної комісії веде секретар комісії, на якого покладено відповідальність за правильне оформлення протоколу та інші документації. Тому я прошу Наталію Олександрівну вести протокол та підраховувати результати голосування.
По кількості депутатів, які прибули на комісію, комісія має право розпочати свою роботу. Інші пропозиції, зауваження? Ні. Тому прошу голосувати за початок роботи комісії. Хто за, хто проти, хто утримався. Рішення прийнято. Шановні члени комісії, ви маєте порядок денний, який складається з двох питань. А якщо до порядку денного відсутні зауваження та пропозиції, прошу голосувати за порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Тому рішення прийнято. Тому перше питання. <clears throat> Про лист заступника міського голови Ялої Наталії Олександрівни щодо погодження проекту розпорядження міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених бюджету Чорноморської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Це нове будівництво захисної споруди цивільного захисту подвійного призначення Чорноморському ліцею номер три. Доповідає Олег Ніколаївна.
Доброго дня. Просимо вас погодити проект розпорядження Чорноморського міського голови, оскільки постановою Кабінету міністрів України від двадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер дев'ятсот п'ятдесят чотири деякі питання розподілу обсягу додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації на двадцять четвертий рік. Розподілено додаткову дотацію і бюджету Чорноморської міської територіальної громади враховані кошти у сумі вісімдесят три тисячі вісімдесят три мільйони п'ятсот вісімнадцять тисяч вісімсот гривень на облаштування безпечних умов у закладі освіти, що забезпечить здобуття повної загальної середньої освіти, а саме на об'єкт нове будівництво захисної споруди цивільного захисту цивільного призначення Чорноморського ліцею номер три Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області за адресою місто Чорноморськ, вулиця Паркова, десять А. Відповідно, для врахування в розписі бюджету Чорноморської міської територіальної громади, керуючись пунктом чотири рішення Чорноморської міської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот двадцять два про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік, надано право Чорноморському міському голові розпорядженням вносити коригування міжбюджетних трансфертів. Прийняття відповідного розпорядження дозволить оперативно приступити до виконання робіт, оскільки розписом по субвенції дана субвенція нам визначена на вересень і жовтень місяць. Прошу підтримати відповідно проект, погодити Відповідний проект розпорядження.
Є запитання? Зауваження? Тому, якщо зауважень та пропозицій немає, пропоную рекомендувати погодити проект розпорядження міського голови на цю тему про нове будівництво захисної споруди цивільного захисту подвійного призначення Чорноморського ліцею номер три. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Друге питання. Про лист заступника міського голови Явлої Наталії щодо погодження проекту розпорядження міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених бюджету Чорноморської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Це будівництво будівлі за влаштуванням газопоршневої, як ми говоримо,
Когенераційний стан.
когенераційної установки. Інформація Ольги Євгенівни.
Листом Департаменту фінансів Одеської обласної державної військової адміністрації двадцять дев'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року були доведені зміни до річного та помісячного розпису міжбюджетних трансфертів обласного бюджету на двадцять четвертий рік. Цим, цим розписом визначено, що відповідно до розпорядження Одеської обласної державної адміністрації двадцять восьмого нуль восьмого двадцять четвертого номер вісімсот сімнадцять місту Чорноморську розподілена субвенція, інша субвенція з місцевого бюджету у сумі п'ятнадцять мільйонів гривень. Саме на будівництво об'єкту, який озвучила Олена Петрівна. Відповідно до вище пункту чотири рішення про бюджет Чорноморської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік необхідно прийняти розпорядження Чорноморського міського голови для подальшого внесення відповідної субвенції в розпис бюджету та відповідно збільшити асигнування за цим об'єктом. Хочу сказати, що укладено договір на суму тридцять вісім чотириста тридцять вісім мільйонів чотириста сорок вісім тисяч шістсот п'ятдесят гривень на будівництво будівлі з влаштуванням газопоршневої когенераційної установки. В бюджеті враховано на ці цілі вісімнадцять мільйонів сімсот сорок тисяч чотириста шістдесят гривень. З урахуванням додаткової субвенції видатки складуть тридцять три мільйони сімсот сорок тисяч чотириста шістдесят гривень. З урахуванням міжбюджетних додаткових трансфертів хочу довести до відома, що загальний обсяг міжбюджетних трансфертів, який враховано буде в бюджеті, складе триста два мільйони п'ятдесят чотири тисячі сто сорок дев'ять гривень. І загальний обсяг доходів складе один мільярд п'ятдесят шість мільйонів шістсот дві тисячі вісімсот дев'ятнадцять гривень. Видатки е, планові складатимуть один мільярд триста двадцять два мільйони вісімсот вісімдесят шість тисяч дев'ятсот десять гривень.
Дякую.
Погодити відповідне розпорядження.
Є запитання?
Так, так. Я- А п'яти, десь близько п'яти не, не вистачає, да, на, на закінчення.
Треба ще освоїти ці кошти. На жаль, сьогодні навіть з вісімнадцяти мільйонів ні копійки не проплачено.
І, да, я... Да.
Хоча казна сьогодні проплатила все, до платежів не проплачених немає.
А?
Є запитання?
А чому ми виконуємо? А чому ми не?
Там ні, там, а?
Ні, ні, а хто?
Нет.
Казна не проплачувала у срок, і подрядчик, у подрядчика була проблема підрядника з ен де ес. Він повинен був свої кошти заплатити у ен де ес. Підрядник, більш того, у підрядника дев'яностодневний срок виконання робіт з моменту отримання авансу. Ну, отримання авансу, ні, з моменту отримання авансу на його казначейський рахунок. А гроші виходили з його казначейського рахунку на рахунок е, кабельного заводу, Одеського кабеля, ну, кабельного заводу Одеського. І тому е, ситуація така, що якщо б так сьогодні було б проплачено ці кошти, коли вони проплачені були? Е,
Починали
Да подождите, я не, я не розумію, а чого ви, все, чого ви э, сидите? Это что, не про вас или що? Михайло Петрович, доповісти з цього питання, будь ласка. Я, я не, доповісти, пожалуйста, будь ласка, доповісти, доповісти, пожалуйста.
Депутат.
Я спасибо, спасибо, спасибо Олексію, спасибо, що ви розумієте питання. А де УС? Так, відповідайте, що ви сидите?
Депутат, мы на комиссии депутатов. Дадут вам слово, будем вы дали?
Я вот, да.
Нет, подождите, нет, подождите, дай. Алексей, э, до кінця.
е, далі, далі, до кінця, подальша проблема яка? Е, з моменту отримання коштів на казначейський рахунок підрядника, у нього дев'яносто днів, дев'яносто днів на виконання е, роботи згідно договору за отримання цих коштів, цього авансу. Так? Але проплати пройшли, коли була подана платіжка? В останні, а, а з квітня місяця, з квітня місяця лежала платіжка і не проходила проплата.
проплати і проплати з квітня місяця.
Потім, коли вони прийшли через квартал, зрозуміли, що вони попадають на ен де ес, а проплата ну, не, не проходить, і не ясно, коли будуть проходити.
Ну, давайте не будемо говорити, що проплати були третього травня, в кінці, в кінці квітня були повернуті підрядну організацію кошти. Якби в кінці квітня не повернуті були кошти,
Так коли пройшла проплата по цим коштам?
третього, по цим коштам як можна було проплатити, якщо
Ні, ні, ті, ті, що...
Подождите.
підрядник повернув кошти в бюджет?
Ні, ми, ми казали, ми казали, що проплата казни пройшла коли?
Сейчас, мы заплатили.
Вже третього чи п'ятого травня.
Червень, пройшла, пройшла в липні, так?
Там було декілька оплат.
В липні пройшли проплати.
І всі кошти повернули?
Несколько раз.
Чому?
Все, я, давайте, можно я?
Сейчас, сейчас. Всі, всі кошти повернули?
Тамара Сергеевна, да.
Звичайно, сьогодні повернули, завтра прийшла оплата. Тобто підрядник повертав кошти, а на наступний чи через тиждень, ну через тиждень
Там мені наступний ті Ольгу Миколаївну. Ми ж знаємо, ми ж знаємо ці питання.
У нас є інвентаризація цих платежів.
У нас, послухайте, можна я доповім це питання, я вже бачу, що рветься, ну, я. Відповідно до договору, да, у нас було передбачено авансовий внесок, авансовий внесок на е, придбання товару, е, а іменно кабель, е, кабельної продукції. Е, відповідно до цього договору, він передбачено аванс е, від суми, е, який у нас тендерної суми, в роз- в розмірі тридцять відсотків. Що у нас проходить? Що ми, е, нам, нам під, е, за- наш підрядник, він е, дає замовлення, е, суму, ми перераховуємо, а сума вже коли йде, вона цільова, е, відповідно до угоди, а та сума, яку він должен повинен перерахувати на виготовлення е, значить, кабельної продукції, е, вона блокирується казначейством. І це було, е, він пода- подавав до оплати е, декілька, декілька разів і попадав на перше событие настає по, по, по закону по ен де ес, він попад- попадав на шістсот тисяч. Тобто получ- на, нас на виготовлення продукції у нього дев'яносто календарних днів, якщо сумма, якщо він повинен закрити або товаром, а, або ну, і більш, більше нічим. Да. Другими розходами він не мог перекрити цю, е, цю поставку, цю послугу, поставку. І він, він попадав два рази на ен де ес, і він був, е, здачі мільйон двісті, е, і так було два рази. Е, Він е, суму казна не пропускав, блокировався. Ми, ми зверталися до губернатора, щоб на уровні е, там, обласного казначейства вони посприяли. Але е, сума, ті платежі, які були, вони у нас перший раз е, були закриті в травні місяці до, е, апрі-, до квітня, я так розумію, да, і, і все опять на стопі, а потім в июні, е, а в июлі, е, ні, в серпні до июля. Але в ці рамки вони просто не попали, попали просто на мільйон двісті на П Д В.
Ні, коли вони повернули, зробили
Да. А корректировку искали там, да.
не попали, з- закрилася ситуація, але чому блокують е, передачу на кабельний завод?
Да, да, закрыли. Как не
Не блокируют, а затягивают.
затягивали.
А?
У нас є несвоєчасні проплати, оскільки це платежі вже підрядної організації третьої черги.
Другий черги. Третій черги.
І, звичайно, вони проплачуються в останній період, коли є кошти на єдиному казначейському рахунку.
Угу.
Ну, з часу вже було.
Ну, понятно, они попадают.
Да, і получается, они попали вже так два були, що далі?
Що далі?
Ні, вони працюють. Вони, вик- значить, сьогодні у нас, е, я, может, вы стесняетесь, еще раз, е, дуже прошу, доповідати, доповісти, пожалуйста, по цьому об'єкту, що у нас, які роботи проведені. Владимир Петрович, да.
Далі.
Да? Підрядник працює в зв'язку з тим, що була ця проблема, вони працювали. На сьогоднішній день лише напрацювали порядка шести мільйонів роботи. І продовжують виконувати роботу.
Та ні, блядь.
В рамках цього проекту?
І в зв'язку з
Не замах
трошки вони пішли на коригування в зв'язку з тим, що ціни на матеріали змінилися, тому вони поняли, що з авансом вже працювати не будуть, а по факту виконаних робіт. Зараз вони вже на експертизі, ну там багато зауважень було, вони їх справляють і з підрядником буквально зараз розмовляли, обіцяв на цій неділі вже дати перший акт виконаних робіт.
А який процент виконання наразі?
Ну, шість мільйонів.
шість мільйонів, я не розумію, просто коригується вартість, який процент виконання?
Виконання
Ні, вартість там вообще не коригується там.
Скажи, який процент виконання? десять відсотків збудовано, двадцять, тридцять, скажи, пожалуйста.
шість мільйонів, шість тисяч, ну.
Скажи, пожалуйста, який процент виконання?
В рамках договорної
Когда подписаны акты виконання?
Я хочу розуміти, який процент виконання на сьогодні фактично, двадцять процентів, тридцять процентів. І хто-то знає?
виконано.
Да. От ви УКС, ви контролюєте це будівництво. Який процент, на ваш погляд, виконаних робіт? десять відсотків, двадцять відсотків, тридцять відсотків. І коли вони будуть закінчені за умови надходження коштів, за умови належного виконання? Які терміни можна це закінчити?
На сьогоднішній день виконано роботи на шість мільйонів.
Ні, а процентах від загального обсягу робіт?
Ну, посчитай, шість мільйонів.
Я не буду считать, скажите, пожалуйста, ви розумієте обсяг робіт загальний? сто процентів, виконано двадцять-тридцять процентів. Ви можете дати такий процент? Якщо не можете, скажіть, я не можу це надати, я не розумію. Це відповідь.
шість мільйонів по тридцять вісім.
Я ви кажете, проектна вулиця, ви не знаєте, добре. Коли, коли закінчиться, як ви вважаєте?
Що що?
Коли будуть закінчитися роботи? В які терміни?
п'ятнадцять, двадцять процентів, ну, це ж
До Нового року встигнемо?
Ні.
До грудня, ні?
Ні.
А зиму будемо проводити без когенерації.
Де сколько нас?
Про це можна сказати людям. Дякую.
Ні, так це казали. Вони була нарада у міського голови, був проєктувальник, був підрядник, і вони казали, що це було в травні місяці.
Добре. Добре.
Да.
Ми почали.
Працюємо, я доповню, ну, Михайло Петрович, е, я не знаю. Е, значить, е, працюємо, працюю, да, як може начальник управління не розуміти, що робиться на об'єкті?
Ніхто не знає, що це. Зараз що я що я почув? Я вибачаюсь, я почув як депутат, що дали шість мільйонів, а куди вони пішли, ніхто не знає. Оце факт.
Залишок виконано на шість миллионов, и копейки еще не дали.
Ой, шість мільйонів
Процент виконання. Не знаю, чесно.
Да,
Я почув, я почув цю відповідь.
да.
Зарплат немає.
Я не розумію, я розумію процент виконання.
Вот по
пятнадцать, Наташа посчитала, пятнадцать.
Я спеціаліст.
Хорошо, пятнадцать.
п'ятнадцять відсотків.
Процентов.
А, двадцать процентов.
п'ятнадцять.
Ну, да, да, да.
Я можна, ви тут так дискутували, а можна я поясню? Тобто по цьому договору нічого не було, не було проплачено міською радою, да, і повернуто. На сьогодні нічого не проплачено.
Так. Нічого.
Нічого.
А,
Кошти на рахунку.
За рахунок власних коштів виконання.
а що ви тоді кажете за підрядника, що він намагався заплатити, а потім щось вернулося?
Кабельный завод он не смог идти.
Тобто ці кошти, які списалися з бюджету УКСа на рахунки, казначейські рахунки підрядника, були повернуті казначейству Рахунку підрядника на рахунок УКСа.
Да, аванси Да. Да.
Підрядник, так, підрядник, не казначейство.
Ну, саме.
Казначейство рахунку підрядника.
Ну, підрядник дав платив гроші.
Ну добре, ну, вони працюють сумлінно,
Ну, да, да.
Тобто, тобто виконання, можна, можна, тобто по, по факту виконання по, по, по цьому договору нуль.
а ми не можемо.
Ну, да.
Бо немає, немає ніяких, тобто гроші, які всі були. Ну, а знаєте, акт підписується, коли якісь є виконані роботи або прийняті матеріали. Раз нема робіт, нема матеріалів, нема виконання. Ну, якийсь авансовий платіж теж його немає на рахунку підрядника.
Ні, ну,
Тобто ми чотири місяці, чотири місяці
Ну, підрядник, це, це, це не є критично, це не є критично, що підрядник виконує за свої кошти. Але, але виконує. То ви не так хотілося, щоб щоб да, да,
Ну, ну, ми з'ясували, бюджет наразі не право,
да, да.
Ну, як сказати, як сказати, дивіться, і кожного місяця ціна росте.
вони за свої гроші.
На кабельно-провідникову продукцію, на всі матеріали ціна росте. І через півроку ця ціна буде вже не тридцять дев'ять мільйонів, а п'ятдесят. Тому бюджет постраждає від цього.
Ну,
Я розумію, що це немає підрядника, я розумію.
А
Тому що ми сьогодні так працюємо з державою.
А чого акт не закрито? Вони ж йому прекрасно робили. А ми зараз це ПДВ.
Тому що видатки, ті видатки, коли кошти переходять на рахунок підрядної організації як аванс, вони вже відносяться до третьої черги.
Да.
Третя черга оплачується при наявності коштів на єдиному казначейському рахунку. Коли цих коштів дефіцит, сплачується основна, це першочергова, це оборона, інша оплата праці, комунальні послуги, соціальний захист і там по переліку, що визначено в другій черзі. А третя черга – це всі інші видатки. І ось коли кошти переходять підрядні організації на казначейський рахунок як аванс, все, вони чекають тої черги, коли в державі накопичуються кошти і можна буде проплачувати всі інші видатки. Ось така ситуація склалася, коли ми фінансували цей об'єкт аванс.
Це зрозуміло.
Ми почали фінансувати ще в кінці квітня.
Квітні.
У нас є шість мільйонів робіт виконаних, а актів немає, правильно теж?
Ну, якби вони не повернули кошти, воно б повернулося. А так вони
Актів теж немає. Да.
Ну, все зрозуміло.
Це цифра, це оцінка.
Они акты делают сейчас делают сумму не
Три.
і в травні, і в червні, в липні, і в серпні, в серпні вже два рази.
меняют. Я делаю, она получается, они меняют перелік робіт. Все, вот это перелік. Сейчас они и все.
Все, дуже дякую. Дуже дякую. Дуже дякую.
Ну, делать, сейчас я, я
Є ще запитання? Ситуація зрозуміла.
Два роки, шість мільйонів
Тому, а, якщо більш зауважень то пропозицій нема, пропоную рекомендувати погодити проект розпорядження міського голови про будівництво будівлі з улаштуванням газопоршневої установки.
Вентилятор,
Хто за? Хто проти, хто утримався, рішення прийнято. Тому на цьому питанні порядку денного вичерпано. Вдячна всім за увагу.
Не, не, Александр, Александр.